Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами подивимось на дуже велике оновлення гри RollerCoin, тому готуємо собі щось смачненьке і поїхали. Буквально на цьому тижні впровадили систему ліг, яку ми нещодавно з вами розглядали в бета-версії. Тепер це вже наша реальність, тепер кожен аккаунт, враховуючи свою потужність, має приналежність до тієї чи іншої ліги. Як це вплинуло на життя гравців? Я вам скажу, що по-різному. Більшість нашого чату, звісно, що не мали великих показників потужності, тому вони потрапили до ліги, яка значно зменшила їх добуток і їх нагороди. У мене зменшилась нагорода, тому що до цього, до впровадження ліг, у мене 100% моєї потужності стояло на добуток XRP, як ви пам'ятаєте з минулого відео, нічого не змінилось. Я так і продовжила майнити XRP, але тепер добуток був у мене раз на 25 хвилин і 0,06. Наразі це у мене кожні 10 хвилин, тому я вважаю, що з впровадженням ліги, якщо в них тепер немає впливу на час і всі монети ми добуваємо по 10 хвилин, то для мене це плюс. Я вважаю, що у мене все ж таки ліги для мене позитивно вплинули. Але це не означає, що на інших монетах буде так само. Так, давайте подивимось, що взагалі змінилось. Тепер у нас, давайте ще раз, бо я розмовляла і просто натиснула машинально. У нас на головному меню з'являється ось це меню Ліга. Коли її впровадили, у нас, по-перше, з'явився хом'як на екрані, який нам провів короткий навчальний курс, що де нажимати, як попасти в лігу. Тобто ви в будь-якому разі, коли відкриваєте гру, ви вже потрапляєте до ліги. Це враховується вашою потужністю. Отже, моя зараз ліга – це Gold 3. У кожної ліги, давайте, просто до цього воно дуже глючило, ось у кожної ліги є свої параметри. Перша ліга у нас ось бронза. Да? Ой, проліснула. Так, бронза. І в цю лігу потрапляють всі нові аккаунти. Вони мають змогу майнити лише ці 4 монети. І перемикаючись між монетами, ми можемо бачити нагороду за блок. І ви бачите, яка тут кількість гравців. Це означає не лише, що Це ті гравці, які активно грають, а й ті аккаунти, які забули натиснути на потужність, на те, щоб запустити кімнату, і вони також потрапляють до цієї бронзової ліги на той період, поки ще у них триває тимчасова потужність, тому що ви ж пам'ятаєте, що потужність майнерів запускається на там 3 дні чи день, батарейку треба вмикати, якщо ви не користуєтесь батарейками саме довготривалої дії. А от потужність від ігор тримає ще там 1, 3, 5, 7 днів. Тобто, якщо я зараз забуду натиснути на батарейку і живлення в моїй кімнаті вимкнеться, все одно за рахунок того, що я там виграла ігри або купувала якісь бусти, де у мене була тимчасова потужність, ось та тимчасова потужність, вона ще буде тривати вашу кімнату на плаву, і тому ваш аккаунт буде ще вважатись активним, тому що це ще йде процес майнінгу. Тому тут також є ті люди, які просто забули натиснути на потужність. І далі з переходом в кожну лігу, переходить ми як, ми набираємо просто необхідну кількість потужності. У нас з'являється можливість майнити додаткові монети, і так само на кожну монету буде змінюватися блок. Ну, давайте подивимося на RLT, він стоїть за умовченням. Тобто тут у нас блок 0,73, тут уже 1,33, тут 1,31, тут 0,67. Це що стосовно RLT. Ну і так можемо передивитись кожну монету, і ви бачите прогрес або зміни в різних монетах. Це зроблено для того, щоб якщо ви відчуваєте, що ви потрапили в третю лігу, ну тобто, умовно, кожної секції третю лігу, щоб ви не відчували ось ту зраду, що тут у нас буде нагорода трошки більше. Тут у нас нагорода менше і людей менше. Тобто, все одно, перейдучи в наступну лігу, ви маєте отримувати більше. Але це ж знов-таки багато різних аспектів на це впливає. Тож давайте перейдемо до моєї ліги, щоб я одразу вам показувала все на прикладі. Так, наразі у мене ось ця, це у мене від 5 ехешей. Моя потужність, ну ми потім подивимось, там десь 11 з чимось, тобто моя наступна мета потрапити в цю лігу. І сюди я втраплю, коли вже назбираю 15 ехешей. Як ви бачите, зараз зі мною активних юзерів 480 тисячі аккаунтів, в наступній лізі 1714. Перехід між лігами відбувається один раз на добу. В який час я не пам'ятаю, але воно рахує вашу, чекає вашу потужність на момент, там, на один раз на день. І якщо ви набрали, умовно, 15, то вас перекидає. Якщо в цей момент, коли вони чекнули, у вас не була увімкнена потужність і ваша кімната не працювала, то вас скинув бронзу 1 і вже ви там будете сидіти цілу добу, тому що тому що тільки раз на добу воно перемикається. Тому, якщо ви не граєте, але просто вмикаєте батарейки, то слідкуйте за цим процесом. Отже, моя ліга. Ці всі монети є в моїй лігі, тобто всі вже розблоковані, і нагороди за блок наступні. RLT у мене 3,8, ну RST, ну давайте, окей, 236. Для прикладу, тут у нас RST ось так. Так, біткоін, лайткоін, BNB, полігончик. Якщо ви пам'ятаєте, скільки був зазвичай блок в полігоні, то ось так, XRP, Догі, ефірчик, TRX і Соланка. Ось так. Далі, коли ми вже бачимо, що у нас є нагорода, ми можемо спуститись вниз, і тут вже йде розподіл. Зараз я бачу свій розподіл, буквально, як ви бачите, що всі 100% мої майнять. Ось у мене потужність кімнати 11,9, а потужність з урахуванням тимчасової потужності 12,0. Я думаю, що вони все ж таки вважають, коли потужність, це саме ось цю, для переходу на наступний рівень. Але можу помилятись. Не дарма ж вони її тут розділили чомусь. Так, отже, тут у мене є всі параметри всіх монет, і я можу бачити, як розподілене. Це на випадок, якщо я вирішу ділити по відсотках свою потужність, я буду бачити свої нагороди. Зараз у мене це 100% XRP. І як бачите, що нагорода за блок 0,43, а моя нагорода ось така, це 4 тисячних, якщо я не помиляюсь. Так от, до впровадження ліг у мене була нагорода 6 тисячних. І блок добувався раз на 25-30 хвилин. Тобто зараз, за умови того, що це 10 хвилин блок добутку, я все ж таки виграю в цьому. І це мене радує, я вже швидше добуду цю нагороду, у мене вже 38 монет, тобто мені ще трошки лишилось. Я думаю, що на наступному тижні я буду вже ставити на вивід. Якщо для вас це актуально, в принципі, в мене є відео, як я виводила на вивід, але якщо треба, то напишіть в коментарях, я зніму ще раз на відео, як виводжу. І ось найцікавіше – це аналітичні дані по всій моїй групі. І зараз я бачу, що загальна потужність моєї ліги ось така. І тут у нас іде розподіл по монетах. Я бачу, що юзери майнять, скільки людей активних на тій чи іншій монеті і який добуток за блок. Тобто, знаючи ці дані, я можу вже корелювати свою потужність таким чином, щоб було зручно мені добувати ту чи іншу монету. Тобто тепер я рахую не від усієї кількості гравців, як це було до цього, що мені треба було враховувати абсолютно всіх гравців. Я враховую лише свою лігу. Так, вона у мене, здається, дуже сильно потужна, Але при тому, враховуючи, як бачите, що скільки людей майнять XRP, то і в мене є думки, що є сенс майнити його і далі. Але хто зна, подивимось, коли буде вже ставити на вивід, прийму це рішення більш зважено. Я думаю, що зовсім скоро на сайті Piero з'явиться калькулятор саме по лігах, і ми будемо з вами також зробимо на нього огляд, подивимося, як він працює і як правильно розрахувати, що ви хочете майнити. Тож, в принципі, це все, що я хотіла сказати про ліги. Тут у нас ще є рейтинг гравців. І так, я чула вже декілька разів про те, що ось чувак, у нього він набрав ті 15, але знову ж таки, якщо це 15 лише майнерами, то це одна історія, як у мене ось 12. Ви бачите, що я ще не дотягла до 12 хешей майнерами, це у мене тимчасово. І, по-друге, це ж ми бачимо на моменті сьогодні, а в той момент, коли це буде перехід на наступну лігу, можливо, всі оці аккаунти і всі 10 і підуть в наступну лігу. Подивимось. Ну, все одно це все ще тільки впроваджено. Ми зараз з вами дивимося, як це все працює. Зовсім скоро з'явиться, я думаю, опитувальник, де самі розробники спитають нашої думки, і кожен зможе її висловити. Я окремо зніму відео, де подам посилання на це, тому що це важливо. Ви можете доволі довго сперечатись в коментарях і в чаті, але коли є вікно можливості звернутися до розробників, де вони вас почують, їм варто скористуватися. Так, ну тепер давайте подивимось на події, які у нас йдуть вже зараз. І це у нас пазл. Пазл, о, мені треба скмерчити одну детальку, заберу. Пазл має наступний вигляд, майнери ось такі. Я б хотіла ось цей, дійсно хотіла б, але наразі в мене стоїть мета – це крафт, тому я не відкриваю бокси взагалі. Як бачите, ось у мене тут нагорода перша, навіть скільки тут, 14, я її не використала. І я просто зіграла ігри і ось заберу цю нагороду, скрафчу деталі. І на цьому все. Я сподіваюся, що мені втраплять самі ці детальки. А далі вже поки що пазли я пропускаю, і взагалі всі події, де треба витрачати багато RLT, я їх пропускаю. Уявляєте, я тільки зараз помітила, коли знімаю це відео, що немає у нас шкали нагород. Оце прикол. Чи я не знаю, чи це глюк у мене, чи що. Ну, коротше, немає тут шкали, є лише ось ці нагороди. І розпродаж, який завершився. Подивіться, які були майнери, і їх вже немає, крафту ще не запустили. Щось сьогодні скудненько. Ще триває ось цей глем, але ви знаєте мою політику, я її не просуваю, тому що це розіграші, і зазвичай люди витрачають час, а потім нічого не отримують, потім я отримую шквал хейту, що я це рекламую і таке інше. Тому ось за цим банером ховається глем, ви можете пройти завдання і маєте можливість отримати якусь нагороду. Так, але це ще не все. Сьогодні я хочу поговорити з вами про майбутні події. Це саме ось це, як ви вже помітили, у нас 5 мільйонів гравців в грі. Тобто кожен раз ми чуємо, що гра скам, гра завершується, вона не виживе, але люди нові приходять. Звісно, що це дуже класна стратегія блогерів. По-перше, Piero – це просто монстр по маркетинговому ходу. Я пишаюсь тим, що мала можливість попрацювати з ним, дійсно класна людина. Але я так не можу, я не можу вам казати, що давайте, заходьте, тут прям сотні доларів лежать, просто вам треба зайти і забрати, а потім мотивувати вас на те, щоб ви їх заносили, ці долари, і потім ви нічого не отримали. Ну, або ці копійки, які в процесі. І якщо це у мене, коли мене певний період часу підтримувала гра і розробники давали мені по 50 РЛТ там щомісяця, то мені цього вистачало для маленького бусту. А тим людям, які потрібно донатити, це вже зовсім інша історія, і я це не роблю. Тому ось нарешті 5 мільйонів і події, які вони до цього придумали. Це буде великий крафт. Давайте перекладемо на українську. Так, ось нас вітають, що трапилась неймовірна подія. І до того, що стало 5 мільйонів гравців, в період з 2 по 12 вересня вони запускають подію. Під час цього періоду у нас буде можливість брати участь у різноманітних випробуваннях і отримати майнери. А далі буде запущений крафт, де ми зможемо зробити його ось цей. По-перше, як ви бачите, що він маленький, тобто це значить, що він буде займати лише пів полички, це дуже круто, і він неймовірно потужний. І так, ось ще раз наголосила, що це одна клітинка. Тобто більше потужності і менше місця. Пропозиція крафту буде доступна з 10 по 12 вересня. І протягом цих двох днів ми можемо створити, а до цього у нас будуть наступні події. Як бачите, це графік, я його потім заскріню і скину в наш чат. Він буде в закріплених, якщо ви вдруг забудете, які події потрібно, які події будуть за чим іти. Тепер я перекладу на мову оригіналу, тому що українською я не зовсім. Так, значить, з 2 вересня у нас буде міні-івент, потім з 5 по 8 пазл, з 6 по 11 спалювання. Саме звичайне спалювання, тому що це спалювання з ресурсами, вони називаються трошки по-іншому.
Так, далі з 9 по 12 знов міні-івент, і далі вже крафт. І ось майнери, які ми зможемо отримати ось в цих чотирьох подіях, і які нам будуть потрібні для крафту одного майнера. Ось, будь ласка, ви зараз бачите перед собою ці майнери. Майнери класні, і я б дійсно хотіла отримати, можливо, не отой великий з крафту, а ось ці. І я зразу можу вам сказати, що вони не будуть продаватися, тому що більше вони цих помилок зі спекуляцією робити не будуть. Тому, якщо у вас не буде запасу RLT для того, щоб відкривати бокси і проходити міні-івенти, то майнер буде дуже-дуже важко отримати. Але спробувати варто. Так, я сподіваюся, що ось цей буде в спалюванні, тому що він тут третій стоїть. Хотілося б мені це. Але я думаю, що в спалюванні буде якийсь отакий, а ці два будуть на міні-івенти. Ну, а взагалі хто знає, подивимося, що нас чекає. Зовсім скоро вже це все ми побачимо. І останнє, що я хотіла вам сьогодні розказати, це про мультиплеєр. В нашому чаті з'явився такий запит, і я пам'ятаю, що я вже колись це знімала, проте шукати на моєму каналі серед 300 відео, де я про це не написала в заголовку, це доволі складно. Отже, зараз немає активного міні-івенту, тому я скористаюсь сайтом Piero, який я вам раджу майже постійно. І тут у нас є історія табличок, тобто історія міні-івентів, і ви можете, якщо вам колись це знадобиться, знайти будь-який міні-івент і подивитись, який був майнер в кінці, скільки він потребував поінтів і таке інше. Але сьогодні мені це потрібно для того, щоб показати вам наглядно статистику по мультиплеєру. Отже, мультиплеєр – це додаткова функція, де ви за обмін крипти на RLT, тобто саме треба купити за крипту будь-яку кількість RLT, і ви будете отримувати збільшену нагороду за міні-івент. Тобто, якщо це звичайна нагорода, якось тут у нас 2000, це останній міні-івент я взяла, 2000 за підвищення рівня, 1000 за витрату RLT і 200 на Marketplace. І коли ви вмикаєте мультиплеєр, то за кожен один RLT мультиплеєр збільшується на 0,1. Тобто, якщо ми купимо один RLT, ми будемо отримувати вже не 2000 за підвищення рівня, а 2200. Тобто з кожним одним RLT наш мультиплеєр буде збільшуватися на 0,1.
Є сенс, звісно, що якщо у вас є така ідея використати саме мультиплеєр, то ви можете одразу збільшити на велику кількість RLT. І цим самим ви збільшите не 0,1, а вже там 1, 2, і як бачите, тут є прям таблиця. І про що нам говорить саме ця таблиця? Ця таблиця нам говорить про те, скільки нам треба витратити RLT на обмін. Далі, яка це буде знижка? Тут у нас є, ми можемо ще обрати. Далі ми тут обираємо бокси, які ми збираємось відкривати гіпотетично, і тут вже бачимо кількість, яку нам необхідно відкрити. І тут у нас ми бачимо кількість продаж трейдингу на маркеті. Я не знаю, що вони тут мають на увазі. І далі з кожним іксом ви бачите, що якщо купити 5 RLT, це вже буде х2, тобто 0. Ага, значить я вас трошки обманула, на цьому міні-івенті був не 0,1, а 0,2 збільшення з одного RLT. Напевно, через те, що він був збільшений. Отже, щоб отримати х2, треба було купити 5 RLT. І так далі, тут уже йде розрахунок, що треба робити. Скільки відкрити боксів, скільки трейдингу. І давайте подивимося, що якщо витратити 495 RLT, це 337 доларів, і вам всього лише треба буде відкрити 684 бокси, щоб пройти міні-івент. І тепер у мене виникає питання, чи вартує воно того після того, як ви бачите ось цю суму? Тому що це сума ваших коштів, які можна вивести, які можна витратити в реальному житті, на реальне життя. І це питання найголовніше, що ви ставите за мету від цієї гри. Тобто, якщо це гра, і я наголошую на цьому, що це гра, ми не маємо витрачати таку кількість коштів на неї. Якщо це ось так, ну ладно, один раз можна, і то я б навіть цього б не робила. От, ну, серйозно, я цього і не роблю. Якщо в мене накопичується якийсь один... У мене тут заглючила хом'яка. Якщо в мене і накопичується один якийсь, да, заглючило, один якийсь крипта на один RLT, я його обміняю, тому що там нераціонально тримати її для виводу, тому що її мені, наприклад, накидали за моїх рефералів. Я просто фізично не дочекаюсь, поки назбираю на вивід, тому я її витрачаю. А якщо це монета, яку я довго-довго майнила, щоб пройти цей цей міні-івент, ну не знаю, я такого не раджу. Не то, що я б не радила, я не раджу вам цього робити. Тобто мультиплеєр є сенс запускати, коли це у вас мета зробити велику витрату. Мається на увазі або купити кімнату, або ви хочете скрафтити якийсь майнер. І знову ж таки, враховуйте те, що ще було класно, щоб тут було, до прикладу, нагорода за крафт, щоб ви закрили ще один пункт одним махом. І тоді в цьому є сенс. Тоді я також купую RLT, але не 10, там, ну, скільки у мене там є, 2-3, щоб хоч трошки збільшити і пройти цю подію. Але щоб цілеспрямовано відкривати бокси, щоб їх було менше, ну, не знаю. Тобто кожен все одно приймає рішення, але я вам так робити не раджу. Отже, оскільки в мене заглючила хом'як, я не буду переходити туди. Дякую за перегляд відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть якийсь коментар. Знову ж таки, якщо треба показати ще раз вивід XRP на біржу, пишіть. Якщо я десь помилилась, пишіть. І пишіть про свої результати, мені дуже приємно про них читати. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!